Мешканця села Буряківка Пулинської громади Ігоря Прокопенка підозрюють у вбивстві собаки.
Навіщо ви її підвісили?
Ні.
Ну що ні, якщо це ви ось на відео.
Я її вів.
Куди ви її вели? На відео чітко видно, що ви підвісили собаку. Навіщо?
Ця собака тут привела 20 штук до хати. Свинарня рядом, поросята, вони їдять цих поросят. І вона привела тічку. Тічку привела. Я вже задавався і просто вивів.
Власниця собаки Надія каже, що за свою пенсію не може стерилізувати тварину.
Хай буде, хай буде, посидіть мене в тюрму ще візьміть.
Ми чули собаче скиглення, але боялися вийти з будинку, бо у чоловіка у руках був ніж, розповідає Дар'я Кондрачук.
Вчора на вечір, приблизно десь. Я була в хаті і вже брат вийшов на вулицю і побачив, то зняв відео. Ну, факт в тому, що не підходив до нього, бо він, по-перше, був п'яний, а по-друге, у нього ніж був в руках. Мама на роботі теж, щоб всіх, а тут тільки оця сусідка, а друга сусідка б теж не пішла допомогти, бо вона теж такого всього боїться.
Було видно, як він щось нагнувся на неї і пару минут щось над нею робив, а потім знову підвісив.
Отам, оте дерево. Там навіть шнурок на цьому є. Брат казав, що він її бив ногами і не раз бив, він вже спів зазняти тоді, коли він зробив останній удар. І багато раз намагався неї прив'язати до дерева, але вона падала, бо вона сама важка. Я пішла до них додому розбиратися, щоб вони зняли собаку. Я пішла туди, думала, може неї зняти чи зрізати, але вже було запізно слишком. І оце все там, коротше, набралася снігу і прийшли сюди, я почала цирки робити, і він вже п'яний йшов з ножом, неї зрізав і тягнув туди на мусорник.
Дільничний Юрій Єрига каже, що розслідуватимуть справу слідчі поліції.
Значить, по даному зверненню, яке надійшло на спецлінію 102, від заявника відібрано за саме протокол усної заяви про вчинення кримінального провадження, який буде, дані відомості будуть занесені до єдиного журналу звернень громадян. В подальшому буде направлено для внесення відомостей в ЄРДР і будуть проводитися заходи щодо встановлення всіх обставин даної події та встановлення вини винного.
Це, звичайно, злочин. Згідно законодавства, це жорстоке поводження з тваринами, а саме загибель тварини. І там від 8, по-моєму, до 12 років, тому людина, це, наскільки я зрозуміла, місцеві мешканці сказали, що це вже не перший раз він забиває цих тваринок. Ну, сьогодні тваринка, завтра дитинка, тому треба таких людей ізолювати. А Який метод боротьби? Це стерилізація. Не буде. Чому забита ця тваринка? Тому що вона дівчинка, тому що вона народжувала. Людина зробила злочин.
Подождіть, якщо цю собаку даже зловить, а куди ми її відправимо? Подождіть, поясніть мені, от об'ясніть мені просто, куди ми її відправимо?
Людина зробила злочин. У нас немає законів про те, щоб вбивати собак, а є закон.
А куди ми її відправимо? Подождіть, у нас є в Пулинах хоча б якийсь цей центр, да?
На території Пулинської громади планують ввести облік безпритульних тварин, каже Іван Кайданюк, начальник відділу житлово-комунального господарства.
На жаль, це дуже прикрий факт. Будемо працювати в тому плані, щоб все-таки в тих напрямках щодо відношення до безпритульних тварин і взагалі щодо правил утримання домашніх тварин у домогосподарствах наших громадян. Можливо, якщо необхідно буде, то будемо виділяти якусь і фінансовий ресурс для того, щоб покращити ситуацію на території громади.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Працівники Державного бюро розслідувань та СБУ розслідують справу про ввезення в Україну вживаних авто. За версією слідства, посадовці митного посту «Житомир Центральний» здійснювали махінації під час розмитнення вантажних автомобілів, розповіла речниця СБУ в Житомирській області Ірина Мартинюк. За її словами, дії митників призвели до недоотримання бюджетом понад 3,5 мільйонів гривень.
До даної схеми причетна місцева комерційна структура, представники якої подавали митникам підроблені іноземні технічні паспорти на автівки із виправленими датами виробництва даних автівок та датами їхньої першої реєстрації. Завдяки тим маніпуляціям вік самих автівок кардинально молодша, а обов'язкові платежі до державного бюджету, які повинні були бути сплаченими, зменшувалися кардинально в бік зменшення. У межах досудового розслідування задокументовано, що за цією схемою вдалося ввести та пільгово розмитнити більше двох десятків вантажних автомобілів, а бюджет держави своєю чергою недоотримав щонайменше 3,5 мільйони гривень обов'язкових платежів та зборів.
10 лютого правоохоронці провели обшуки та повідомили про підозру 5 інспекторам митного посту у зловживанні службовим становищем.
За матеріалами СБУ п'ятеро митників митного посту «Житомир Центральний», а це фактично половина митників, які перебували на зміні, повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України – це зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. У межах досудового розслідування перевіряється інформація щодо можливої причетності до функціонування цієї схеми інших митників. Для цього сьогодні правоохоронці провели санкціоновані обшуки. Вони проводилися як в адміністративному приміщенні Житомирської митниці, так і на митному посту, який фігурує у даній схемі.
Ірина Кирилович, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
Виїзний прийом лікарки-акушерки-гінекологині, огляд та консультації з питань репродуктивного здоров'я для жінок-переселенок 10 лютого відбувся у Житомирі. Переселенка із Маріуполя Валерія Коломієць розповіла, що востаннє відвідувала лікаря рік тому.
Рік, як ми виїхали, і я як мати з двома дітьми, я тут одна в цьому місці, і ти стикаєшся з великою кількістю побутових проблем, ти маєш опікуватися своїми дітьми в першу чергу, а на своє здоров'я, ну, як завжди, жінкам не вистачає часу. Радять лікарі проводити хоча б раз на рік огляд гінеколога, тому що це важливо. І по-друге, після цих всіх подій, які ми пережили в Маріуполі, у мене з'явилися там певні відчуття, і я хочу переконатися, що це не загрожує моєму здоров'ю.
Катерина Раджапова переселилася до Житомира із Херсона. Вона також вирішила пройти медичний огляд. Розповідає, їй такі обстеження потрібні.
Ну, я народила 1,5 року тому, тому це було необхідно. Була така можливість, тому скористалася нею. Все сподобалось, будемо чекати результатів. Все було кваліфіковано, добре, з доброю атмосферою.
Тобто ми дивимося як гінекологію, так молочні залози, щитовидна залоза. Робимо повний огляд, щоб розуміти загальну картину нашого гормонального фону і поставити точний діагноз.
Такий виїзний прийом для жінок-переселенок лікарі обласного перинатального центру організували вперше. Упродовж січня вони вже виїжджали до пацієнтів у різні громади області.
Це наш транспорт оснащений. Ну, на жаль, тут тільки зараз крісло, тому що ми принесли в приміщення кольпоскоп, переносний апарат УЗІ, тому що ми там працюємо. Ми маємо змогу навіть в машині, тут тепло, дивитися людей.
Створення мобільної бригади з питань збереження репродуктивного здоров'я є проектом Фонду народонаселення ООН. Ірина Остапчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
Основам протимінної безпеки через інтерактивні ігри, вмінню відображати на обличчі емоції навчали учнів Житомирського ліцею номер 21 ментори мобільної освітньої команди міжнародного проекту «Спільно до навчання» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Ми якраз дітей навчаємо і формуємо таку громадську активність і свідомість, зокрема і через руханку, коли ми говоримо три ключових правила: не чіпай, не підходь, і третє теж не менш ключове – телефонуй 101.
У навчанні взяли участь понад 50 ліцеїстів.
Я цього всього не знала, але коли прийшла ця кампанія, я дізналася дуже багато. Які бувають різні міни, що якщо ти бачиш, то краще не чіпати. І треба бути дуже обережним. Буду розказувати всім своїм знайомим, щоб вони теж були дуже обачними. Я дізналася, яких видів є різні мини, і що не можна до них підходити, їх не можна чіпати і дзвонити в 101.
Ну, їх найбільше цікавить, власне, всі вибухонебезпечні предмети, особливо вибухонебезпечний предмет пелюстка. А також цікавий такий міф є в діток, що якщо людина наступить на міну, міна не вибухає одразу. Це не так, міна вибухає одразу, якою б вона не була.
В області працює 4 мобільні освітні команди, які навчають дітей основам протимінної безпеки.
Ці знання їм потрібні будуть на протязі всього життя, тому що ми розуміємо, що навіть після закінчення активних дій наша країна настільки вже насичена вибухонебезпечними предметами, що боротися нам з цими прийдеться, ну, як говорять спеціалісти, не одне десятиліття.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Образ пораненого захисника України та янгол з обличчям у стилі українського оберегу ляльки-мотанки. Цих двох персонажів сплели зі стрічок на маскувальній сітці чотири благодійниці з волонтерського центру «Житомирські калинки».
Тут наш захисник, він не має насправді гендеру, неясно, чи це чоловік, чи це жінка. Вони нас захищають, а ми стоїмо в них за спиною і даємо їм тил, даємо їм <clears throat> нашу підтримку і даємо їм крила. От така ідея цієї роботи.
Задум Анни жінки втілювали упродовж 2 днів.
Перша ідея цієї картини – воїн мав бути поранений в серце, але я відчула, що для дівчат це буде дуже важко. Тому ми зробили більше захисту, і одна з таких рисочок, домальовочок – це обличчя янгола як мотанка. Бачите, у нас одна з дівчат робить дуже сильні ляльки-мотанки. І одна з історій, яку розказує хлопчик, він був поранений, і з нього зрізали плитоноску, вона вся була в крові, він був дуже посічений, але основні органи не ушкоджені, і коли зрізали плитоноску, з-під плитоноски випала лялька-мотанка.
Катерина Бондар працювала над образом українського воїна.
Спочатку я навіть уявити не могла, що це буде. Трошки страшно було починати. І так складається, що в мене хлопець також на війні зараз, на нульових позиціях, і Роблячи цю картину, я б хотіла якось передати свої емоції, передати те, що хвилюємося за них, ми хочемо якось їх підтримати.
Анна розповіла, що образи, які вони створили, допомогли жінкам у втіленні їх мрій.
І нам тоді здавалося, що так ушло це. У нас двоє дівчат, які плели цю сіточку, чекають своїх хлопчиків. І дуже це пропускають через серце. От Леся мені казала, що для неї це сакральна робота. І як тільки вона закінчила, фактично мала повідомлення, що чоловіка відпустили на 3 дні у відпустку. От настільки її віра велика. Тому я думаю, що для кожної з калинок це дійсно реально сакральна робота. Я б хотіла, щоб ця робота відгукнулася в серці кожного і щоб всі відчули, що війна не закінчилася, що цей процес триває, що наша підтримка дуже важлива. І всяка підтримка на всіх рівнях, перш за все на духовному,
Картина «Сітка» має завдовжки 3,5 метри, висота 2 метри 200 сантиметрів. Волонтерки планують її продати на аукціоні. Виручені гроші витратити на потреби військових.
або як варіант десь в суспільному просторі її розташувати як символ цієї війни.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
11 лютого у Житомирі вночі до мінус 2, вдень до 2 градусів тепла. Хмарно сніжитиме. У Бердичеві впродовж ночі до 2 градусів морозу, вдень до плюс 2. Хмарно, часом йтиме сніг. У Коростені вночі 0 мінус 1, вдень до плюс 2. Хмарно, сніг. У Малині вночі до мінус 1, вдень до 2 градусів тепла. Хмарно сніжитиме. У Звягелі вночі 1 градус морозу, вдень до плюс 2. Хмарно, синоптики прогнозують сніг. В Овручі впродовж ночі 0 мінус 1 градус, вдень плюс 1. Хмарно, дрібний сніг.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.